З паном Сергієм, офіцером, та з паном Андрієм, морським піхотинцем, які відходять у вічність і вже будуть небесним воїнством не тут на землі, а там на небі, де будуть перед Господом просити перемоги нашої країни.
Андрій Дяченко служив на Херсонському напрямку. До війська приєднався добровольцем, розповів його син Сергій.
До лав Збройних сил він доєднався приблизно 2-1,5 року тому. Чесною, порядочною, доброю дуже. До армії займався волонтерством, допомагав встановленню укриттів, ну, мобільних будинків людям похилого віку, допомагав церкві.
Андрій Дяченко загинув 4 січня 2026 року, розповів капелан Максим Бервінов.
І рік назад доєднався до нашої бригади, пішов служити в один із самих важких підрозділів, в розвідроту. Ніколи не давав задньої, завжди був попереду. Андрій жив дійсно заради інших людей, не жаліючи себе. Нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду воїну Андрію, усьому, в чому він, як людина, зрішив перед Богом.
Попрощались сьогодні із Сергієм Крамаровським. Він загинув 13 січня 2026 року, говорить Максим Бервінов.
Ще в Афганістані воював, зараз служив в нашому Херсонському військкоматі. Теж людина, офіцер з великої літери, який все робив для нашої країни.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.